Привіт, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Ми з вами у минулих відео поговорили на дуже важливі та досить складні теми – це позиціонування та асортиментна матриця. І ми йдемо з вами далі по нашому плану, по нашій стратегії. І я вам сьогодні пропоную поговорити на тему цілей вашого бренду, вашого бізнесу. Чому саме зараз я хочу, щоб ми з вами проговорили цю тему, оскільки перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти, про що ваш бренд, який він, для кого та яка в нього місія. Це був наш перший етап. Другий етап – це розкласти ваш бренд на такий бізнес-план, на колекції, щоб побачити, що ви хочете, плануєте виготовляти, які це будуть вайби, які це будуть вироби і таке інше. Я нагадую, що у темі «Асортиментна матриця» я рекомендувала вам створити мудборди по 8-12 дропам, тобто, щоб ви бачили всю вашу картинку в цілому. Саме від того, які у вас будуть колекції, для кого вони будуть створені, які сезони, інфоприводи і таке інше, будуть залежати ваші цілі. Власне, коли ви ці два пункти зробили, ми переходимо до того, що починаємо мріяти. І тут дуже допомагає, насправді я помітила, що багато дизайнерів-початківців, які приходять до мене на консультації, вони не розуміють, чого вони бажають. Отак щиро, масштабно, що вони хочуть. Бути маленьким таким локальним ательє з індивідуальним пошиттям, з якимись дуже кутюрними виробами, або це бренд, який хоче мережу створити по Україні та світу, або він хоче приймати участь у фешн-віках, щоб його речі носили відомі зірки Голлівуду і таке інше. Тобто все залежить від ваших мрій. Це перший етап, який досить приємний. Ви сідаєте та збираєте всі свої мрії. Так, це, звісно, нагадує карту бажань, коли ви сідаєте, просто вирізаєте якісь картинки з журналів та вклеюєте їх на ватман, але дійсно це допомагає. Ще дуже вам допоможуть історії вже успішних брендів, українських, світових брендів, якихось там італійських, французьких брендів окремих. Якщо ви почитаєте, подізнаєтесь історію цих брендів та якісь певні їх цілі, результати вас надихають, вам хочеться рухатись у тому напрямку, це дуже круто, це є ваша мрія, тоді збирайте її до своєї карти бажань, до майндмепу або просто записуйте у блокнот. Перше ваше завдання – це помріяти якнайбільше. Тобто представте, що ваш бренд вже популярний, вже продається, кому, де, як, у якій кількості, які варіанти взагалі ви розглядаєте.
Бо одне діло, коли ви просто розвиваєтесь step by step, кудись там рухаєтесь, все залежить від можливостей, які або з'являються, або не з'являються. А тут ви просто покажете собі, які такі якорні точки у вас є, до яких ви хочете дійти, і, власне, від того ви станете творцем своєї мрії, свого життя, свого успіху, і ви не будете чекати можливостей, ви будете самі їх створювати. Так, зафіксувались. Мріємо по-крупному, масштабно збираємо всі ваші мрії. Далі, як у класичних марафонах бажань, я вам рекомендую десь тиждень-два подумати, подивитись на свої мрії, поспілкуватись з різними людьми, задля того, щоб ми точно знали, що ці мрії – це ваші мрії, ви дійсно їх хочете, і вже згодом ми будемо їх переносити у... Я рекомендую майнд-карту, якщо вам дуже комфортно у блокноті, то у блокноті це робіть. Ми будемо переносити туди наші мрії та перетворювати їх в цілі. І важливо тут пам'ятати, що ваші цілі вони будуть як короткострокові, так і довгострокові. Тобто все наймасштабніше, про що ви мрієте, скоріш за все, це буде у нас у довгострокових цілях, але ми будемо їх розгортати у зворотньому напрямку. Тобто ви знаєте, наприклад, я хочу показ у Парижі. І далі ми розмотуємо цей клубочок до точки, в якій є ви зараз, і які кроки ми будемо робити на протязі, наприклад, 3 років, 2 років, задля того, щоб ви опинились у цій точці, яку ви собі омріяли. І, власне, друге завдання – це зрозуміти, виписати ці цілі, які у вас є довгострокові, які є короткострокові. Наприклад, я приведу дуже цікавий приклад короткострокової мети, яка була у однієї дизайнерки, з якою я працювала. Коли у січні ми з брендами створювали майнд-карти, у яких ми розписували цілі бажання на рік, я побачила у однієї з дівчат, з дизайнерки прикрас, бажання взяти участь в Ukrainian Fashion Week. І вона дійсно ставила цю мету десь там на кінець року. Але побачивши цю мету, і я подумала, що ми можемо організувати їй колаборацію з українським брендом, який вже приймає участь у лютому, та, можливо, таким чином вона здійснить свою мрію. І так і сталося. Вже через місяць цей бренд прикрас вже брав участь у показі в колаборації з іншим українським брендом одягу. Таким чином, її мета, її ціль, її бажання, воно виконалось достатньо швидко, виконалось у light форматі, тобто це був не її власний показ, а він був у колаборації, але все ж таки вона стала на декілька <laughs> десятків кроків ближче до своєї мети щодо показів Ukrainian Fashion Week, ніж, наприклад, місяць тому, коли вона тільки записала це бажання. І тут дуже круто, коли ви розумієте, що є цілі короткострокові, які ви можете здійснити різними способами. За допомогою зв'язків, десь гроші, десь якісь ще варіанти. А є довгострокові, які аж ніяк не вирішаться, навіть якщо у вас є дуже круті зв'язки, але вашому бренду всього півроку, ви не станете учасником показів у Парижі або у Нью-Йорку. Все одно потрібен час вашому бренду розвитися, щоб ті, хто приймає рішення щодо участі брендів у таких проєктах, вони дивляться на те, що бренд робив, який в нього був розвиток та який строк на ринку він взагалі. Фіксуємо наше друге завдання – перенести наші мрії у цілі та зрозуміти, які з них є довгостроковими, які є короткостроковими. Щодо довгострокових, ми також їх будемо розкручувати, як я вже сказала, на більш детальні кроки. І тут важливо, що ми можемо розписати просто кроки, ми можемо розписати кроки згідно з графіком, це вже такий high level, і ми будемо з цим працювати далі. Я не буду зупинятися на темі саме постановки цілей, бо це є дуже складна і глибока тема. Я нагадаю, що в мене є гайд на цю тему, ви можете його придбати та розібратись, які цілі, як їх формувати. А я хочу перейти далі до наступного пункту – виконання ваших цілей. І це є теж дуже-дуже важливим, тому що перше, що ви повинні зрозуміти, що не всі цілі, далеко не всі цілі ви можете виконати самі. І, власне, не треба так робити, бо ви не є спеціалістом, експертом, професійною людиною у всіх сферах, які ви записуєте собі до цілей. Дуже круто, якщо ви знайдете помічницю, яка буде разом із вами розвиватися спочатку на невеличких проєктах, невеличких задачах і рости, рости разом із вами і виконувати ті задачі, які ви хочете, щоб вона виконувала. Не у всіх, звісно, є така можливість, але все ж таки вам дуже рекомендую по кожному етапу, по кожній темі ваших цілей розписати людей, трудові ресурси, можемо називати це так, які вам необхідні для класного вирішення цієї задачі, для класного результату. Наприклад, якщо ми беремо тему контенту, то, звісно ж, вам потрібен буде контент-мейкер, фотограф, відеограф. Якщо ви робите Reels, то там експерт по Reels. Якщо ви хочете ще паралельно розвивати особистий бренд, то, можливо, експерт по особистому бренду. Також це буде SMM-щик, тобто це є досить така широка теж тема, у якій вам можуть знадобитись різні експерти, різні професійні люди. І коли ви виписуєте по кожних тих цілях людей, які вам можуть згодитися, ви потім розумієте, яку суму ви готові віддавати, наприклад, на фотографію, на SMM, чи, можливо, вам буде вигідніше розробити з SMM-ником контент-план на місяць, а вже самим цей контент-план вести і таке інше. Тобто це все вам потрібно знову ж таки побачити. Тобто, як і в асортиментній матриці я вам пропоную побачити загальну картинку вашого бізнесу, так і в цілях теж формуємо майнд-карту, ось так вона виглядає, і від неї ми вже робимо ось таку велику картину масштабну ваших цілей, ваших бажань, і згодом ми тільки додаємо до кожної теми, до кожних цілей нові цілі, маленькі цілі, якісь маленькі етапи, якісь маленькі шаги, <laughs> якісь маленькі кроки задля того, щоб ця ціль реалізувалась. Створення такої майнд-карти діло непросте, але воно того вартує. Ви починаєте бачити масштабно та бачите локально, де що вам потрібно змінити, скоректувати і коли це зробити. У моєму гайді я також розглядаю систему постановки цілей по смарту, я також розглядаю декомпозицію, але це все є дуже глибинними процесами, які потрібні тільки тим, хто готов дійсно плідно працювати над розвитком та успішністю свого бренду. Але вже тих кроків, які я вам перерахувала у відео, буде достатньо для того, щоб почати працювати над цілями свого бренду. Ще важливо, щоб ви розуміли, що ваші цілі, вони мають бути у різних спектрах вашого бізнесу. І ваші власні цілі також. Наприклад, не дуже круто, якщо ви ставите всього 5 цілей, дуже рандомних, які не зовсім пов'язані між собою, не є гармонічними і, власне, не працюють на успіх вашого бренду. Про що я кажу? Ви маєте виділити у своїй сфері, у своєму бізнесі декілька важливих поінтів, етапів. Це виробництво, асортиментна матриця, це маркетинг, це продажі. Тобто всі-всі-всі ось ці Спектри ми виділяємо, і по кожному з них ми можемо формувати свої цілі. Таким чином ви будете комфортніше себе відчувати, бо у вас вже вирисовується план дій, стратегія, по якій ви рухаєтесь. Наприклад, якщо ми тільки створюємо бренд, є дуже багато кроків, які вам потрібно вирішити. Перше, це, звісно ж, там, як казала, позиціонування, а ще у позиціонування входить брендінг, тобто вам треба вирішити, який у вас буде логотип, які будуть листівки і таке інше, так, пакування. Це все етапи, це все цілі, які ви теж можете собі фіксувати на протязі, наприклад, там, 3 місяців, поки ваш бренд буде створюватись, поки швачки будуть його відшивати, вам потрібно вирішити це питання. Також, наприклад, вам потрібно вирішити, які лідери думок будуть у вашому бренді. Це окремий пункт, який є також, який ви також можете внести у ваші карти бажань, майнд-карти у блокноти та покроково теж розписувати. Наприклад, у вас будуть бажання спочатку працювати з невеличкими лідерами думок, потім з лідерами думок від 100 до 300 тисяч підписників, потім дойти до мільйонників, або йти у іншому напрямку та обирати зірок шоу-бізнесу. Тобто цю тему ми теж можемо розбити на декілька кроків, на декілька етапів, і по кожному етапу ми можемо зафіксувати дедлайн, у який ви хочете цей результат досягти. Нагадаю, що я вам рекомендую ставити дедлайни, певні графіки щодо ваших цілей, задля того, щоб ви потім могли відслідити, відслідкувати, які цілі були успішно реалізовані, які не дуже успішно, які були причини проблеми, чому ця ціль не була виконана, хто не справився з задачами, кого треба замінити, де треба більше фокусу уваги і таке інше. Тобто цей аналіз ми робимо, це вже залежить від вас, або раз на місяць, або раз на тиждень. Тут ви вибудовуєте той графік, який вам комфортніше. Я рекомендую раз на рік робити такий аналіз всього року, де ми сідаємо, це така стратегічна сесія. Якщо ви одна людина, я рекомендую вам брати консультацію у експерта задля того, щоб він підсвітив вам ті результати, які ви зробили, де були помилки, як їх виправити у наступному році, які цілі на наступний рік можна нові додати. А якщо у вас є вже команда, робіть таку стратегічну сесію із командою. Знову ж таки, якщо ви не дуже професійний в цьому, не дуже професійна людина в цьому плані, то також залучайте експерта, який на вашій стратегічній сесії також буде вам корисним. Якщо ви людина з досвідом проведення стратегічної сесії, тоді вам не потрібні експерти. Ви можете самі, згідно вашому плану, провести стратегічну сесію, проаналізувати весь минулий рік і вже згодом поставити цілі на новий рік. Також я рекомендую робити раз у півроку, раз у 3 місяці, раз у місяць, раз у тиждень, все залежить від цілей, які ви ставите. Нагадаю, що короткострокові цілі варто одразу ж аналізувати, як вони здійснились чи не здійснились, та які були по ним результати. І, власне, цей цикл ми завершуємо, ставимо нові цілі, додаємо цілі до тих пунктів, які були у нас в довгострокових варіантах, так? І повторюємо весь цей цикл знову, задля того, щоб ваш бренд розвивався успішно і круто на ринку fashion. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що певні етапи ви зрозуміли. Якщо є більше у вас питань, пишіть, звісно, у коментарі. Про гайд напишу теж в описі. Всім гарного дня, бувайте!